Як розмовляти з дітьми про мистецтво? Давній живопис сприймається легше – це ілюзорне враження. Давня картина дозволяє без зайвих труднощів побачити, що на ній зображено, але цього не досить. Треба ще розшифрувати сюжет, а загадкових сюжетів безліч на будь-який смак – історичні, літературні, релігійні, міфологічні. Щоправда, розпізнати сюжет ще не досить для розуміння твору. Якщо ми знаємо, що Джоконда – це портрет жінки, чи справді це означає, що ми розуміємо цю картину? У давнину ж живопис вимагав від глядача володіння певною кількістю шифрів. Нинішній живопис передбачає інші знання, вкорінені в сучасну історію. Він порушує проблеми, які турбують нас сьогодні. Страх перед небуттям, перед власним бажанням вийти за рамки, страх перед глумом, бунтом, пристрастю, боязнь відчути щось чи на щось зреагувати. Прості речі, які треба збагнути одразу, без додаткових підказок. Те, що називають сьогодні мистецтвом, не мистецтво. Той, хто впевнено стверджує, це не мистецтво, переважно вважає, що основне призначення мистецтва прагнути до технічної та естетичної досконалості, яка і є, незалежно від історичних перипетій, одвічною нашою метою. Це зовсім не так. З доісторичних часів живопис відігравав важливу роль в житті людини. Ми не знаємо достеменно, як прадавні люди використовували барвники, але відомо, що вони їх далеко переносили, на сотні кілометрів від місця видобутку. Барвники були такі ж необхідні, як зброя. Первісний живопис був пов'язаний з виживанням і не мав розважального аспекту картини як декорації. Образи наповнювали простір, у якому художник діяв. Це було місце контакту між ним і світлом, де можна було виразити, що відчуваєш, чого тобі бракує, на що чекаєш, чого боїшся, чого не приймаєш. Потім, щоправда, упродовж декількох століть образотворче мистецтво намагалося передавати вироблені ідеали краси, та це ж ніяк не стало його одвічним призначенням. Адже живопис, як і мистецтво, загалом не зводиться лише до втілення прекрасного, навіть якщо в ньому виявляється пошук трансцендентного, а ми ностальгуємо за красою. Чому саме ці роботи потрапляють до музею? Зазвичай музей купує той твір, який поєднав особисту історію, шлях художника і історію епохи. Особливі історії мають бути дійсно суголосні, щоб картина стала значущою. Музей сучасного мистецтва не лише джерело естетичної насолоди. Тут навіть якщо так і є, часом мистецтво виступає противагою трагедіям світу. Насамперед це лабораторія, де накопичується досвід, місце, де люди дивляться на власне оточення, наче крізь збільшувальне скло, іноді деформоване. У кожному разі час покаже, до чогось звикнуть, чомусь переситяться, щось розглядатимуть пильніше. Одні твори втратять своє значення, інші, навпаки, його набудуть. Сакральні сюжети. Чому так багато картин на релігійні теми? Століттями живопис був пов'язаний з християнською вірою, яка відігравала в суспільстві панівну роль. Церква замовляла і використовувала ікони для поширення специфічних знань серед людей, неспроможних здобути їх в інший спосіб. Оскільки в давні часи книга була розкішшю, доступною для небагатьох, та й більшість простих людей неписьменними, християни вивчали біблійну історію через мову образів. Уже в ті часи спостерегли, що побачене не тільки ефективніше впливає на чуттєві сфери, ніж прочитане чи почуте.
Чи почуте, а й у пам'яті залишиться надовше. Для чого картини в церкві? Ікони зображали основні правди віри і слугували чіткими орієнтирами, чого прагнути – раю, чого боятися – пекельної кари, що знати – епізоди біблійної історії, і як чинити – наслідувати милосердя святих та інші їхні чесноти. У проповідях та повчаннях священнослужителі переповідали вірним кожен з представних сюжетів. Одна з функцій церковного живопису – прикрашати місця богослужінь. Нерідко ікони замовляли і жертвували церкві приватні благодійники. Чому так багато образів Богородиці з дитям? Популярність цієї теми можна пояснити її глибоким значенням. Ікона Богородиці з дитям – це не просто матір з немовлям. Вона має нагадувати, що Ісус – втілення Слова Божого, а Пречиста Марія – символ церкви, яка несе нам це втілення Слова і водночас є матір'ю всіх вірних. З плином століть дедалі більшої уваги у цьому зображенні набирав людський вимір, тож природна чи ніжна любов стала найпопулярнішою темою у християнському мистецтві. Чому так багато зображень розп'яття? Образ Ісуса на хресті – це образ смерті, яка получає собі в кінець і початок. Віра у Воскресіння Сина Божого – одна з головних засад християнства. Хрест, який до Ісуса був інструментом ганебного покарання рабів і зрадників, став символом самопожертви і перемоги над смертю. Тому церкві було важливо множити цей символ. З п'ятнадцятого століття знайомство з античною скульптурою та анатомією тіла дозволило художникам приділити більше уваги життєподібності сюжету, і образ Христа став ідеалом не лише духовної, а й фізичної краси. Чому так часто зображались Благовіщення? Цією сценою починається історія спокути. Це мить, коли Архангел Гавриїл сповіщає Марії про те, що вона народить Сина Божого. Образ Благовіщення – це образ основоположної зустрічі слова з плоттю, духу з матерією. Це матерією. Це сюжет важливий не тільки як святе послання, а ще як художній виклик, у який спосіб передати образотворчими записами те, що символізує сам процес творення. Чому маленького Христа часто зображають з обличчям дорослого? Упереч дово... Усупереч доволі поширеному уявленню, це не свідчить про невправність давніх художників, які нібито не вміли зображати немовлят. У рисах і виразі обличчя маленького Ісуса мало поглядатися вище знання як знак його подвійної пригоди, ой, природи, людської і божественної водночас. Тому й зображали його так, на вигляд як немовля, а обличчя по-дорослому зріле. У наступні епохи ця тенденція тривала. Ісус був маленькою дитиною, але виглядав як античний оратор, у тозі з піднесеною рукою, образ Слова Божого, або як спортсмен-атлет, символ перемоги над злом. На загал в італійських художників він здавався кремезнішим і серйознішим, тоді як фламан... фламандці малювали його радше кволим і ласкавим. Що це за золоті округи над головами постатей? Це округ, округ, це круг, званий орле, ореолом чи німбом, символізує абсолютне світло Бога, яким наділені божественні ікони і святі. Німб представляли по-різному, як суцільний круг, тоненьке золоте кільце, як сяйво, частіше його узгоджували з нахилом голови, як головний убір. Щоправда, у середньовіччі німб завжди був паралельним до площини картини, незалежно від положення фігури. Символіка німба близька до значення золотого тла, що завжди нагадує про незмінну досконалість Бога.
Чому на сакральних картинах з часом зображали реальних осіб? Портрети, вписані в композицію твору на сакральну тему, найчастіше представляють замовників роботи, які подарували його церкві. Іноді їх включено в сюжет як персонажів. Так, у середині п'ятнадцятого століття на замовлення осіб з флорентійської родини Медічі їх зобразили як трьох царів. На деяких роботах реальні постаті вписані серед святих, але не впізнати їх неможливо. Вони схилені в молитовному поклоні і вібрані в одяг своєї доби. На триптихах, на триптихах бачимо в їх головній композиції чи на бічних панелях, або зрідка у триптихах складнях на зворотній стороні панелей. Це спосіб підкреслити власну побожність, залишаючи водночас пам'ять нащадкам. Іноді на сакральній картині можна зауважити автопортрет художника, там він показував, наскільки важливий для нього цей сюжет. Чи пишуть сьогодні картини релігійного змісту? Такі роботи створюють набагато рідше, що свідчить про послаблення та ролі релігії в західному суспільстві від дев'ятнадцятого століття. Однак завжди були митці, коли такі сюжети цікавили, дехто навіть цілком присвятив їм свою творчість. Важливо, що в царині, де живопис пов'язаний з сакральністю, дедалі більша частка, а, дедалі більша частка абстрактного мистецтва. Багато сучасних художників на замовлення церковних інституцій пишуть картини, роблять вітражі, інсталяції. Та це вже не буквальне ілюстрування, а інше бачення абсолюту, незбагненного і несказаного, представленого через взаємозв'язок матеріалів, барв і передусім світла. Чому в синагогах і мечетях не видно картин? Писати ікони чи сакральні картини – християнська традиція. Іудаїзм та, та іслам не визнають зображень у культових місцях, особливо зображень людей. Іудаїзм керується з третьої з десяти заповідей Старого Заповіту. Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на небі на землі долі, і що у воді під землею. А іслам покликається на заповідь пророка Мухаммеда, присказану в Сунні. А хто образ сотворить, Аллах покарає його в день розплати. Велить вдихнути в той образ душу, чого йому не здужати ніколи. В обох настановах йдеться про одне – не допустити іконопоклонства, тобто поклоніння не Богові, а його подобам, намальованим чи витисаним. Упродовж християнської історії з цього приводу не раз поставала суперечка, навіть доходило до жорстких протистоянь двох таборів – тих, хто за іконопоклонники, і тих, хто проти – іконоборці. Врешті церква висловилася за вшанування ікон, визнавши їхній величезний педагогічний потенціал. Утім, протестантська реформація, рух, який постав у шістнадцятому столітті, не схвалювала ікони в місцях богослужінь. Звідки беруться сюжети для сакральних картин? Автори картин релігійні теми беруть за основу не лише біблійні оповіді, а й новозавітні апокрифи і золоту легенду, оскільки зауваг про кожне з джерел. Християнська Біблія складається з двох частин – Старого заповіту і Нового заповіту. До Старого заповіту належать теми, пов'язані зі створенням світу і людей, первородним гріхом і історією єврейського народу царів та пророків.
Новий заповіт описує життя Христа у чотирьох Євангеліях і, і епізоди з життя апостолів, діяння апостолів, кінець світу. Новозавітні апокрифи не належать до біблійних текстів, але церква спокійно ставиться до того, що художники черпають звідти натхнення. Ці тексти, створені у другому, третьому і четвертому століттях, стали дуже популярними в релігійній іконографії, оскільки в них описані більш сентиментальні епізоди з життя Христа і Діви Марії, про які не сказано в Євангеліях. Золоту легенду, збірку оповідей, що мають риси реальності і вигадки, уклав і переписав генуезький єпископ Яків Ворагінський, народився між тисяча двісті двадцять п'ятим і тисяча двісті тридцятим роками, помер тисяча двісті дев'яносто восьмого року. Там можна знайти багато життів святих з описом їхнього мучеництва. Вплинула на живопис середньовіччя літургійна драма. З нею художники черпали ідеї для мізансцен, загального тла чи деталей сюжетів. Публіка добре знала ці вистави просто неба на церковних площах, тож легко впізнавала їх мотиви в полотнах живописців.